Мої вітання. Тема сьогоднішнього уроку – внутрішня енергія, способи зміни внутрішньої енергії. Сьогодні я вас ознайомлю із поняттям внутрішньої енергії як фізичної величини, що характеризує стан системи. Поясню, що змінювати внутрішню енергію можна як зміною температури, агрегатного стану речовини, так і шляхом теплопередачі або виконанням механічної роботи. Водночас розкрию зв'язок між змінами внутрішньої енергії та енергією, яка передається тілу чи виходить із нього. І на сьогоднішньому уроці ми навчимося пояснювати різні фізичні явища та процеси з позиції змін внутрішньої енергії та способів її зміни. Буде доволі цікаво. І розпочати хочеться із такого питання. Чи замислювались ви, як з точки зору будови речовини пояснити зміну агрегатного стану та температури води? І відповідаючи на це питання, ми підійдемо до нового поняття внутрішньої енергії. Ми вже знаємо, що частинки речовини мають кінетичну енергію, яка пов'язана з хаотичним рухом частинок, атомів, молекул, та потенціальну енергію, що пов'язана з взаємодією між частинками. Вони можуть як притягуватись, так і відштовхуватися. Спираючись на це, можна сформулювати означення внутрішньої енергії тіла та сказати, що це сума кінетичних енергій теплового руху частинок, із яких складається тіло, та потенціальних енергій їхньої взаємодії. Одиниця внутрішньої енергії всі – джоуль. Такі ж одиниці має потенціальна енергія, кінетична енергія, яку ми вже вивчили, та механічна робота. Позначає внутрішню енергію літерою У велике. А як змінити внутрішню енергію тіла? Внутрішню енергію можна змінити двома основними шляхами. Перший – це змінюючи температуру тіла. Це може бути нагрівання та охолодження. При нагріванні внутрішня енергія тіла збільшується. Температура підвищується, отже зростає середня кінетична енергія частинок, тіло розширюється, збільшується відстань між частинками та змінюється їхня потенціальна енергія взаємодії, адже її значення залежить від відстані між частинками. При охолодженні внутрішня енергія тіла вже зменшується, температура знижується, зменшується середня кінетична енергія частинок, тіло вже стискається, зменшується відстань між частинками та змінюється їхня потенціальна енергія взаємодії.
Це все стосується зміни внутрішньої енергії за рахунок зміни температури. Але змінювати внутрішню енергію можна і другим способом, змінюючи агрегатний стан речовини. Розглянемо таку речовину, як воду, та зміни її агрегатного стану. Спочатку плавлення. Лід перетворюється у воду. Внутрішня енергія збільшується, бо розриваються міжмолекулярні зв'язки. Далі відбувається пароутворення. Вода перетворюється у пару. Внутрішня енергія зростає знову ж, бо розривається ще більше зв'язків. Але якщо розглянути зворотній процес, все буде навпаки. При конденсації, коли пара перетворюється у воду, внутрішня енергія вже зменшуватиметься, бо будуть утворюватися зв'язки. Те ж саме відбудеться і при кристалізації, коли вода перетворюється в лід. Внутрішня енергія знову ж зменшуватиметься, бо утворюватимуться зв'язки. Це ми розглянули зміну внутрішньої енергії тіла. Два основні шляхи. А тепер давайте поговоримо про способи зміни внутрішньої енергії. І їх існує два. Це теплопередача та виконання роботи. Наприклад, опустивши руки з нижчою температурою в теплу воду, вони будуть отримувати теплову енергію, і внаслідок цього буде збільшуватися їхня внутрішня енергія та температура, доки не настане теплова рівновага. Цей спосіб називатиметься теплопередачею. А ось якщо ми будемо нагрівати руки енергійним тертям долонь в холодну пору, то тоді в нас буде перетворюватися механічна робота на тепло. І саме вона буде збільшувати внутрішню енергію шкіри та повітря між долонями. Цей спосіб – це виконання роботи. Розглянемо обидва їх докладніше. Розпочнемо із теплопередачі. За означенням теплопередача, або по-іншому її можна назвати теплообміном, це процес зміни внутрішньої енергії без виконання роботи. Наприклад, під час нагрівання води в пробірці за допомогою відкритого полум'я вода отримує теплову енергію від джерела тепла, унаслідок чого її температура та внутрішня енергія зростатимуть. Або інший приклад, коли в нас відбувається охолодження гарячої праски в навколишньому повітрі, то залишена праска поступово втрачатиме теплову енергію, передаючи її повітрю, унаслідок чого її температура та внутрішня енергія теж знижуватиметься.
І цю кілову енергію, яку тіла отримують чи віддають, можна і порахувати. Для цього вводять таку фізичну величину, як кількість теплоти. Тобто, за означенням, кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає під час теплопередачі. Позначають її символом Q велике. Одиниця кількості теплоти в Сі теж джоуль, що дуже зручно. І основні властивості теплопередачі. По-перше, якщо тіло нагрівається, отримує енергію, тоді Q більше нуля, а якщо тіло охолоджується, віддає енергію, тоді Q менше нуля, тобто є від'ємним числом. Далі енергія передається від тіла з більшою температурою до тіла з меншою температурою, що ми практично не раз спостерігали. І третя властивість – теплопередача відбувається лише за наявності різниці температур і триває до встановлення теплової рівноваги. Це все стосується теплообміну, теплопередачі. Тепер поговоримо про виконання роботи. Як ми вже сказали, внутрішню енергію тіла можна змінити не лише за рахунок теплопередачі, але й шляхом виконання роботи. І якщо над тілом виконують роботу, внутрішня енергія тіла збільшуватиметься. Наприклад, це ми спостерігаємо, коли відбувається нагрівання води в металевій трубці за рахунок тертя. При інтенсивному терті трубки механічна робота перетворюється на внутрішню енергію, підвищуючи температуру води. Інший приклад – це згинання дроту з наступним нагріванням. Цей дослід легко провести і вдома. При згинанні та розгинанні дроту, особливо якщо це робити дуже швидко, місце згину буде нагріватися. Тобто механічна робота, яку ми виконуємо, деформуючи дріт, перетворюється на внутрішню енергію металу. Ці два приклади чудово показують, що коли ми будемо виконувати роботу, внутрішня енергія тіла буде збільшуватися. І це легко фіксується збільшенням температури. Але є досліди, якими можна підтвердити, що якщо тіло виконує роботу, внутрішня енергія його буде зменшуватися. Наприклад, дослід корка з балоном. Дуже чудово це підтверджує. Подивіться на малюнок уважно, як цей дослід виконується.
Якщо взяти якусь посудину скляну, підключити до неї насос і повільно накачувати повітря в даний скляний балон, то повітря в певний момент почне виконувати роботу, розширюючись і виштовхуючи корок. Це призведе до зменшення внутрішньої енергії повітря та його охолодження, що відчутно проявляється у вигляді туману в балоні. Інший приклад можна навести, якщо, наприклад, проаналізувати охолодження в холодильниках та кондиціонерах. Газ у цих пристроях розширюється, виконує роботу та охолоджується, забезпечуючи зниження температури всередині приладу. Ось такі прості досліди можуть чудово підтвердити усі наші твердження. І щоб це краще зрозуміти, давайте порозв'язуємо задачі. Завдання перше. За рахунок якої енергії виконується механічна робота при підвищенні ртутного стовпчика в термометрі? При нагріванні термометра ртуть одержує додаткову внутрішню теплову енергію від навколишнього середовища. Завдяки збільшенню даної внутрішньої енергії ртуть розширюється і піднімається по капіляру термометра, виконуючи механічну роботу проти сили тяжіння та опору стінок капіляра. Таким чином, механічна робота при підвищенні стовпчика ртуті виконується за рахунок перетворення внутрішньої теплової енергії ртуті в механічну. Завдання два. Яким способом змінюється внутрішня енергія в таких процесах? Поступове охолодження процесора в смартфоні, механічне розтирання деревини для отримання вогню. При поступовому охолодженні процесора внутрішня енергія зменшується за рахунок теплопередачі від процесора до навколишнього середовища. Це є процес зменшення внутрішньої енергії за рахунок віддачі тепла. А при механічному розтиранні деревини внутрішня енергія матеріалу збільшується завдяки виконанню механічної роботи. Тут енергія від сил тертя переходить у внутрішню теплову енергію деревини, спричиняючи її нагрівання та загоряння. Завдання три. Чи правильно стверджує Олена, що якщо збільшити швидкість руху тягарця, підвішеного на пружині, то його внутрішня енергія збільшиться?
Твердження Олени є неправильним, якщо розглядати ідеальну ситуацію без тертя й опору. Адже збільшення швидкості тягарця, підвішеного на пружині, призводить до зростання його кінетичної енергії та, відповідно, зміни механічної, кінетичної та потенціальної енергії системи. Проте внутрішня енергія пов'язана з хаотичним тепловим рухом молекул та атомів тіла. У разі відсутності тертя та інших механізмів перетворення механічної енергії в тепло, внутрішня енергія тіла не зміниться. Таким чином, збільшення швидкості тягарця саме по собі не впливає на його внутрішню енергію. Завдання чотири. Чим відрізняється лід і вода при температурі нуль градусів за Цельсієм, тобто за агрегатним станом і внутрішньою енергією? При однаковій температурі нуль градусів Цельсія вода і лід відрізняються агрегатним станом, структурою та внутрішньою енергією. Тобто, якщо говорити про агрегатний стан, то при нулі градусів за Цельсієм лід є твердим тілом з впорядкованою кристалічною ґраткою, в якій молекули води займають фіксовані положення. Вода ж за цієї температури перебуває в рідкому стані, де молекули рухливіші, не утворюючи постійної кристалічної структури. Якщо ми говоримо за внутрішню енергію, хоча температура й однакова, внутрішня енергія води при нуль градусів за Цельсієм більша, ніж у льоду при тій самій температурі, через наявність енергії, витраченої або здобутої на руйнування кристалічної структури льоду під час плавлення. Ця різниця називається прихованою теплотою плавлення, з якою ми згодом познайомимось ще в цьому навчальному році. Завдання п'ять. На горловину порожньої пластикової пляшки натягли повітряну кульку. Як зміняться кінетична та потенціальна енергії молекул повітря всередині пляшки з кулькою під час їх занурення у гарячу воду та у холодну воду? Можливо, ви такий дослід вже спостерігали, адже він досить популярний. При нагріванні, зануренні у гарячу воду, кінетична енергія молекул та потенціальна енергія повітря зростають. Відповідно, зростає внутрішня енергія, що ми можемо побачити за збільшенням об'єму кульки, адже там зростатиме і тиск. А ось при охолодженні, переміщенні в холодну воду, кінетична енергія молекул та потенціальна енергія повітря буде зменшуватись. Відповідно, зменшуватиметься внутрішня енергія тіла. А візуально це можна зрозуміти за зменшенням об'єму кульки, тобто зменшенням тиску.
Завдання шість. На фото показано напрям теплообміну між тілами. Температура якого тіла найбільша? Тепло при природньому теплообміні завжди передається від тіла з більшою температурою до тіла з меншою. Отже, найбільшу температуру має те тіло, від якого спрямовано стрілки теплового потоку в бік інших тіл. Тобто гарячий чай матиме найбільшу температуру. На цьому все. Лишається дати відповідь на контрольні запитання, щоб виконати самоперевірку та переконатися, що ви все засвоїли, і згодом виконати домашнє завдання, а саме опрацювати параграф дванадцять та виконати вправи дванадцять, номери один, три, п'ять та сім. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній темі.